Дорогі рибки, рада вітати вас на розкладі. Важливі новини! Давайте дивитися, що ж вам треба почути сьогодні на розкладі і яку інформацію вам відкривають вищі сили. Коротесенько про головне, як завжди. Важливі новини. Стосовно грошей. Стосовно грошей, дорогі мої глядачі, до вас ідуть важливі новини, а саме іде кар'єрне зростання, ідуть фінанси. І зараз ви будете багато е, отримувати хороших новин, будете радіти. Єдине, що е, дійсно вам треба вміти докладатися і працювати над тим деревом, яке ви саджаєте. Ось дивіться, сімка пентаклів – це карта про те, що чоловік вирішує щось саджати, щось робити. І для того, щоб це почало приносити плоди, поки що треба цей кущик вирощувати. За ним треба доглядати, витрачати якийсь свій час. І поки що пентаклів не видно, тому що вони, бачите, вони в корінні, вони ще тут. Плоди будуть пізніше і, може, якийсь час треба буде повикористовувати, але згодом те, що ви робили, воно буде оплачено. І от саме сімка пентаклів про те, що якщо ви зараз на такому етапі, що вам треба вкладатися, то обов'язково це робіть. Не зупиняйтесь і не залишайте нічого на півдорозі. А можливо, ви вже вирощували цей кущик і зараз вам почнуть повертатися плоди. Розклад загальний, тому може програтися по-різному. Але сто відсотків хочу вам сказати, що новини будуть радісні, для когось навіть якісь поїздки, ви радієте, ви в енергії. Тут ще також іде така важлива інформація про спонтанність, про ідеї. Зараз ідеї будуть працювати дуже добре для вас. І якщо ви раніше чогось прагнули, хотіли щось втілити в життя, щось спробувати, не відкладайте це на завтра, уже треба цим займатися сьогодні. Тому що рицар жезлів – це така спонтанність, але вона дає енергію, вона дає дуже багато позитиву і якраз запускаються дії. От ви чогось захотіли, і ви побачите, як все буде складатися, що на вашу мрію, на ваше бажання будуть приходити і фінанси, і можливості. Тому ось такий момент. Ну і рицар пентаклів, ця карта сама за себе говорить. Людина працює, іде вперед, і дійсно треба робити ці кроки, не зупинятися. Якщо треба десь їхати, їдьте, відкривайте для себе ці дороги. Кожна дорога дасть вам енергію і кожна дорога дасть вам гроші. Це навіть, я би сказала, такий грошовий канал, тому що тут багато пентаклів. І важливо розуміти, що Ці пентаклі, вони вас підносять, тобто вони збільшуються. І тут важливо дійсно робити ці кроки, не зупинятися, тому що з кожним кроком ви збільшуєте дохід, збільшуєте, можливо, клієнтів, підноситеся по кар'єрних сходинках, стаєте кращими, і ваші фінансові справи йдуть тільки вверх. Тому ось такі важливі новини сьогодні стосовно грошей для вас, мої дорогі рибки. Тому бажаю вам всього хорошого, зростайте, працюйте, не залишайте те, що ви робите, і це обов'язково дасть свої результати. Дякую, що були зі мною, і до нових зустрічей!